Я кажу Альоші, що ж кажу, Альоша, то пизда, блядь, що тут робиться вообще? Віталік – це хлоп з Монастирища, він фунт у Комарницького, на нього записані декілька компаній з землею, але він не просто фунт-фунт, він там ще виконує якусь діяльність, скажімо так, є прорабом терпілою в будівництві різних об'єктів на цих ділянках. Знаєте, скільки Віталіку платять? По п'ятдесят гривень все. Забрав здорову котлету, але по п'ятдесят гривень. Наталія. Бо скоро за цей місяць треба платить, а вони тобі ще за той не скидали. Віталій. Ну, уже у нас же ж свої договоренності, в які ти, ну, лучше не лізти і все. Знаєте, я провів опитування присутніх навколо. Скільки б мав отримувати тіп, задіяний в процесі, на якому висить активів, ну так, на око, мільйонів на п'ятнадцять гривень. Варіанти відповідей були в районі, ну десь три тисячі доларів має отримувати. Так от, Віталій Білоус отримує зарплату у п'ятнадцять тисяч гривень в Києві. В якийсь момент вони там передомовляються, і він отримує тридцять тисяч гривень. І так, це вище за середню зарплату в Монастирищі, це точно. Але